Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Два чоловіки війшли в храм молитись. Один був фарисей, другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Lukas. Haben wir auch. Jesus erzählte folgendes Gleichnis. Zwei Männer gingen zum Tempel hinauf, um zu beten. Der eine war ein Pharisäer, der andere ein Zöllner. Der Pharisäer stellte sich hin und sprach leise dieses Gebet: Gott, ich danke dir, dass ich nicht wie die anderen Menschen bin, die Räuber, Betrüger, Ehebrecher oder auch wie dieser Zöllner dort. Ich faste zweimal in der Woche und gebe dem Tempel den zehnten Teil meines ganzen Einkommens. Der Zöllner aber blieb ganz hinten stehen und wagte nicht einmal, seine Augen zum Himmel zu erheben, sondern schlug sich an die Brust und betete: Gott, sei mir Sünder gnädig. Ich sage euch, dieser kehrte als Gerechter nach Hause zurück, der andere nicht. Denn wer sich selbst erhöht, wird erniedrigt, wer sich aber selbst erniedrigt, wird erhöht werden.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо неділю про митаря і фарисея. Що це означає для нас? Це означає для нас, що ми входимо в фазу, коли ми готуємося до Великого посту. Час біжить досить швидко, ми тільки відсвяткували Різдво, тільки попрощалися з колядою, і от ми вже зближаємося до того, щоб ми готували себе до часу Великого посту. В часі підготування до Великого посту ми маємо кілька неділь, де нам церква пропонує різні теми для роздумів, щоб ми могли налаштувати своє духовне життя на такий на пісний лад, щоб ми могли налаштувати своє духовне життя на працю над собою, над своїм серцем. В одному з монастирів, коли заходите до храму, пише: «Я приходжу сюди, щоби молитися». А коли виходите з храму, то пише при виході: «А звідси виходжу, щоби любити і творити милосердя». Сьогодні будемо говорити про те, що означає молитися, як нам молитися. Господь нам сьогодні пропонує до роздумів двох чоловіків, які приходять до храму молитися. І Він їх одразу дає їм означення, пояснює, хто вони такі. Один є фарисей, а другий є митар. Якщо ми подивимося на двох осіб, то логічно для нас є, ми розуміємо те, що митар – це був справді великий грішник. В Римській імперії, яка володіла тудешньою землею, де проживав Ісус Христос, були два види податків. Один такий, так якби ми назвали ПДВ, податок на додану вартість, який потрібно було сплачувати Римській імперії, він був встановлений, але ще був інший вид податку, який збирали саме ці митарі. І ці митарі дуже часто діяли нечесно, несправедливо. Вони мали владу від Римської імперії, щоб цей податок збирати, але цей податок вони часто збирали нечесно. Чому? Тому що вони повинні були певну частину віддати для Римської імперії, яка була встановлена, а все решту вони забирали для себе. Тобто, скільки вони більше податку на людину накладуть, тим більше вони для себе мають зиску. І ми можемо собі усвідомити, що цей митар Теж був схожим, чи був тією людиною, яка дуже часто в своєму житті поступала нечесно. Це означає також, що в суспільстві він не мав великої поваги. Ніхто не любив того, хто діяв супроти нього нечесно і несправедливо. Також цікаво, що коли потрібно було давати свідчення на суді, ніколи не брали митаря як свідка, тому що всі знали, що він є нечесний і дуже часто діє неправедно. Тобто ми маємо ось одну людину, яка є зовсім геть неправедною, яка на перший погляд діє взагалі в розріз з Божим законом, з Божою волею. Ми не так собі уявляємо праведну людину. І є другий чоловік. Ісус Христос каже, це є фарисей. Зараз, можливо, фарисей має таке дещо негативне, ми можемо на когось сказати, ти є фарисей, таке трохи воно має негативне забарвлення, але коли ми подивимось на цього чоловіка, хто є такий фарисей, це людина, яка знала досконало закон, яка досконало знала Писання і також втілювала це Писання в своєму житті. Тобто цей чоловік, на думку суспільства, є праведним чоловіком, тому що він живе, на перший погляд, згідно з Божою волею. Тобто до церкви, до храму приходять два чоловіки. Один, який є зовсім геть неправедний, а інший чоловік, який веде праведне життя. І вони приходять до храму і моляться. Але в кінці ми бачимо, що Господь дає також оцінку цим двом людям. І виправданий з храму вийшов грішник, але засуджений вийшов праведник. Дивна логіка, на перший погляд, складається в Господа. Ми знаходимося в 18 главі Євангелія від Луки. І Господь тут, в цьому Євангелії, також говорить про дітей. Будьте як діти, не бороніть, щоб до мене діти приходили. Я хочу, щоб вони були поруч зі мною. Бо якщо ми не будемо такі, як діти, ми не осягнемо Царства Небесного. Одні, напевно, з особливостей дітей в тому, що вони повністю залежні від своїх батьків. Вони залежні від когось. І такою доброю, гарною залежністю, на яку ми можемо хворіти, якою ми можемо пишатися, це може бути залежність від нашого Бога. Ми повинні в нашому житті, чи маємо таке гарне право, маємо таку гарну нагоду, щоб називати себе дітьми Божими, щоб ми себе повністю визнавали залежними від нашого Бога. І коли ми будемо повністю визнавати себе залежними від нашого Бога, в нас в серці тоді ми будемо плекати смирення, ми не будемо вивищуватися.
Тому що ми знаємо, що наше життя і все, що ми маємо, воно походить від Господа. Ми віддаємо своє життя в руки Бога, але ми віддаємо своє життя в руки люблячого батька, не якогось деспота, який може над нашим життям познущатися, але ми віддаємо наше життя в руки люблячого Бога, який нас любить, який хоче нас провадити, який бажає для нас добра. Саме в таких стосунках залежності ми хочемо перебувати. Ми хочемо в таких стосунках залежності жити. Ми можемо це назвати любов'ю до Бога, коли ми своє серце йому віддаємо. І справді важливо, щоб ми в наше серце ніколи не пускали гордість, щоб ми не вивищувалися. Тому що єдиним джерелом любові і добра в нашому житті є Господь, який дає нам сили також творити добро для інших людей. Пригадаймо собі початок сьогоднішній. Ми заходимо до церкви, щоб молитися. Ми заходимо до церкви для того, щоб наповнювати своє серце. Ми приходимо до церкви, щоб Господеві принести своє смирення, щоб від Господа, від найбільшого джерела любові наповнити своє серце. Піти, я не знаю, чи з вас хтось ходив колись ще до криниці по воду з відрами, щоб ми справді набрали в церкві для себе, для свого серця повні відра цієї Божої любові, щоб ми наповнили своє серце до несхочу. Це джерело ніколи не висихає, ми ніколи не зможемо вичерпати всю Божу любов. Ми можемо брати скільки хочемо, вона є безкоштовною, вона дається нам просто так, через те, що Господь нас любить. А з храму ми виходимо, щоб любити і творити милосердя. Коли ми є наповнені Божою любов'ю, коли ми своє серце наповнили смиренням, ми хочемо тоді смиренно послужити іншим людям. Ми хочемо до інших людей нести свою любов, яку ми досвідчили тут, в храмі. Саме тому ми і приходимо до храму, щоб черпати, бодай один раз в тиждень, коли ми маємо неділю чи якесь інше свято, щоб прийти до храму і цієї любові зачерпнути, щоб ми в смиренні, щоб ми своє смирення плекали, але також з цим смиренням могли йти до інших людей, могли йти в світ, до своїх рідних, до своїх близьких, до своїх сімей, до школи, до інституту, університету, до роботи, щоб через наше життя люди могли пізнати, що ми є християни, що ми є діти свого люблячого батька, який є на небі. Слава Ісусу Христу!